Для того, щоб отримати благословіння у житті, щоб кожна сфера життя вона могла складатися добре, успішно, необхідно, перше, смирятись, друге, слухати людей Божих, це тих людей, у яких є результат у житті. І тоді, відповідно, в моєму житті буде результат, якщо я буду слухати тих людей, у яких також є результат. Наступний пункт – це необхідно каятися. Ви знаєте, Біблія описує, що Ісус Христос в своїй руці тримає зірки. Да? І ось ці зорі – це пастори. Пастори, вони являються зірками ось цими Божими, вони являються тими людьми, які освітлюють нам шлях. І от коли слухати людей Божих, слухати апостолів, тоді в життя приходить, по-перше, Дух Святий, по-друге, приходить благословіння на кожну сферу, а по-третє, тоді людина стає як результат щасливою. Але якщо відкидати людей Божих, по-перше, починають рушитися життя, таке воно розбалансоване, а по-друге, тоді від людини відходить Дух Святий, тому що Дух Святий рухається в унісон разом з апостолами. Тому для того, щоб бути не проклятими, а жити щасливе життя, необхідно, по-перше, вивчати Біблію, по-друге, з'єднуватись повноцінно з людьми Божими, і по-третє, каятись, ну і по-четверте, необхідно смирятися. І тоді можна буде побачити результат у житті своєму, тоді буде і щастя, і благословіння. А якщо продовжувати бути гордим і своєю думкою, думати, о, я все сама можу, я класніша за всіх, я знаю все найкраще. Благословіння тоді не буде, тому що Бог гордим противиться, а смиренним він дає благодать. Амінь.